Вітаю, друзі! двадцять шосте квітня. А чому ж це раптом наш Володимир Зеленський перехотів їхати в Рим на похорони папи Франциска? Що ж таке трапило, що людина, яка понад усе любить відіграти свою роль в таких величних місцях, в таких величних речах, зараз перехотів їхати? Що ж трапилось? Він же ж так любить свої щі показати серед сильних світу цього. Відповідь досить проста. Трамп пригрозив вийти з мирного процесу вже наступного тижня, якщо угоду не буде погоджено. Про це пише The Times. Президент США додав, що Зеленський не має вибору, окрім як передати Росії зайняті нею території. Трамп вважає, що ця земля була захоплена і не повернеться. Угода на столі переговорів полягає в тому, що окупована Росією територія залишиться окупованою. Росія не збирається її віддавати. Ця частина висічена на камені, каже джерело, близьке до Віткофа. Ну, а що ви хотіли? Все. Імператори домовились. Тому Гренландію, тому Крим, тому Канаду, тому Луганщину і Донецьк. Ну і десь отак от. Світ ділять. Ви можете тридцять раз кричати «Трамп поганий, Путін диктатор» і так далі, і так далі. Нічого не зміниться. Вони виходять виключно з власних національних інтересів. Це ми бігали, підставлялися за чужі інтереси, по чужим столицям. А вони чітко знають, де і як відстоювати свої. Тому Зеленський петляє, він хоче виторгувати, виторгувати собі по максимуму, виторгувати недоторканність для себе і десь де, десятків з п'ять різного роду менеджерів, як він сам казав. І цим займається активно, торгується. Але терпець у Трампа закінчується і може перерости все в таку турбулентність. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.